Вітаю всіх на моєму каналі, де ви завжди знайдете регулярні огляди на товари для вишивки та в'язання. І сьогодні у нас ось така новиночка від торгівельної марки Biser Art – це шопка під вишивку. Що відрізняє дані варіанти даного виробника від інших, хто готує різдвяний декор під вишивку бісером? В основному інші виробники, вони нам пропонують вишивку бісером вже відразу по дереву, по перфорованій дерев'яній основі. Бісер Арт кардинально відрізняється від інших в тому плані, що вони пропонують також дерев'яний декор, а саме із фанери, але при цьому вишивати ви будете так само, як і звикли на габардіні, на якій нанесена схема під вишивку бісером. Це досить зручно для тих, хто побоюється вишивати відразу по деревині, а звик вишивати на тканині. Тому давайте розглянемо більш детальніше дані набори, що нам пропонує виробник. Насамперед, це схема, чіткий малюночок нанесений. Після того, як ви відшиєте бісером, до речі, поданий ключ з рекомендованими номерами бісеру і кількістю в штучках, ви можете їх заміняти на свій власний розсуд, додавати інші кольори або також комбінувати бісер плюс рубка. Після того, як ви відшиєте, прямо по ось цим лініям обережно ножицями ви вирізаєте уже вашу відшиту схему для того, щоб її приклеїти до основи. І ось тут безпосередньо два ось таких дерев'яних, можна сказати, аркуші. Чому аркуші? Тому що цільні, от бачите, формату А4, але при цьому дуже легким натисканням пальчиків ви ось цю основу шопки можете відразу виняти. Чому дається таким чином? Тому що це зручно для транспортування, щоб у вас оці кінчики безпосередньо самої шопки не побилися при транспортуванні і у вас все було дуже гарненько. Тому ви винімаєте цю шопку. Після цього ви на неї, бажано це зробити ось з цього боку, для того, щоб у вас все гарненько лягло. І ви приклеюєте. Приклеюєте саме сюди, рівняєте по усім краям. Можна приклеювати клеєм ПВА, він також міцно буде тримати тканину на основі. І у вас буде ось такий вишитий малюночок. Я зараз вам не показую, не вирізаю, бо я не планую поки що вишивати саме цей набір. Моя задача вам показати і зробити огляд. І друга частиночка, тут також Буде для шопки підставочка, ось така рамочка, яку ви виніте, і ось цю рамочку ви будете вкладати потім ось сюди по краям оцієї відшитої шопочки, тобто как би притискаючи тканини до підложечки, до підложки шопки. При цьому, що стосується варіантів, ви можете залишити таким чином її не фарбовану, ви можете її пофарбувати фарбами, ви можете її задекорувати, наприклад, зробити декупаж, можете посипати штучним снігом, долучити там паєтки, бусинки, металік, ниточку. Тобто тут уже безліч фантазії, яка може бути, можна задекорувати, прикрасити саме основу цієї шопки, зробити її більш такою яскравою і святковішою. А поки що варіантів ви зараз бачите три варіанти дизайнів. Розмір шопки абсолютно однаковий в усіх дизайнах, це 27, ось так по ширині на 23 сантиметри. Ось така шопка з таким малюночком Лілії Свята Родина. Тут без квіточок на блакитному фоні. І, знову ж таки, без квіточок це у нас такий золотистий фон. І одяг вишивається в таких от біло-сріблих золотистих тонах. І вийшов ще четвертий дизайн буквально вчора, і в огляд він не встиг потрапити. Там також будуть квіточки, але вже в іншому варіанті фону. Тому, якщо, дівчатка, вам це сподобалось, ви хочете цю шопку відшити, прикрасити свій інтер'єр до свята Різдва, пишіть за контактами в профілі каналу, і ми з радістю вам цю шопку надішлемо Укрпоштою або Новою поштою, і також, можлива комплектація бісером за вашим запитом. Всім гарного дня! Пишіть, будь ласка, коментарі, що б ви хотіли бачити, які огляди, на які товари на нашому каналі, і чи взагалі вам подобається канал Рукодільниця. Ну і, звичайно, ті, хто проживає в місті Кам'янець-Подільському, може нас знайти офлайн на проспекті Грушевського, 27/25, біля стадіона головного в Кам'янці. І також залишився наш магазинчик, який, на жаль, працює не дуже часто, тому що знаходиться у місті Херсоні, і саме, на жаль, на вулицях, які дуже часто, а точніше кожного дня, підвергаються обстрілам. Тому всім гарного дня, переможемо і натхнення нам у наших рукодільних справах.